Любі підписники і гості нашого каналу, у наступні декілька хвилин ми поділимося з вами прогнозом погоди на неділю 20 жовтня в Україні. У народі кажуть, якщо сніг випаде в цей день, коли дерева ще не скинули листя, то він невдовзі розтане. А якщо земля снігом вкриється, то до 22 листопада зима закріпиться. По всій території України денні температури коливатимуться від 8 до 11 градусів тепла, а вночі температура опуститься до 1-5 градусів вище нуля. У більшості регіонів ранкова хмарність змінюватиметься на ясну погоду до обіду або вечора. Тож у Львові вдень очікується температура на рівні 13 градусів тепла, а вночі 1 градуса вище нуля. День обіцяє бути ясним, без опадів. У Дрогобичі денна температура складе приблизно 12 градусів тепла, а вночі 1 градус вище нуля. Вранці та впродовж усього дня небо залишатиметься чистим, опади не прогнозуються. У Червонограді вдень температура підніметься до 12 градусів тепла, а вночі опуститься до 1 градуса вище нуля. Протягом всього дня погода буде ясною, без опадів. У Стрию вдень температура підніметься до 13 градусів тепла, а вночі очікується 1 градус вище нуля. Небо буде абсолютно ясним, без жодної хмаринки, і опадів не прогнозується. У Луцьку вдень буде близько 11 градусів тепла, а вночі 1 градус вище нуля. Протягом усього дня небо залишатиметься ясним, опади не передбачаються. У Ковелі очікується температура на рівні 11 градусів тепла вдень та 1 градуса вночі. Небо буде чистим і протягом дня не з'явиться жодної хмаринки, без опадів. У Нововолинську вдень буде близько 12 градусів тепла, а вночі 1 градус вище нуля. Протягом усього дня пануватиме ясна погода без опадів. У Тернополі вдень температура складе 12 градусів тепла, а вночі 1 градус вище нуля. Небо залишатиметься чистим протягом усього дня. Опади не прогнозуються. У Рівному вдень температура буде близько 10 градусів тепла, а вночі опуститься до нуля. Небо залишатиметься ясним протягом усього дня, без хмар і опадів. В Івано-Франківську вдень прогнозується 12 градусів тепла, а вночі температура опуститься до 1 градуса нижче нуля. Небо буде ясним зранку і залишатиметься таким до самого вечора, без опадів. У Калуші вдень температура підніметься до 12 градусів тепла, а вночі опуститься до 2 градусів нижче нуля. Небо буде чистим протягом усього дня і опадів не передбачається. У Коломиї вдень температура сягатиме 11 градусів тепла, а вночі опуститься до 1 градуса нижче нуля. Небо залишатиметься ясним протягом усього дня.
Опадів не передбачається. В Ужгороді вдень очікується близько 14 градусів тепла, а вночі – 1 градус нижче нуля. Небо зранку буде ясним і таким залишатиметься до вечора. Без опадів. У Мукачеві денна температура підніметься до 14 градусів тепла, а вночі – до 2 градусів вище нуля. Протягом дня небо буде чистим, без опадів. У Чернівцях вдень температура складатиме 11 градусів тепла, а вночі – 1 градус вище нуля. Ясне небо залишатиметься таким до кінця дня. Опади не прогнозуються. У Хмельницькому вдень буде близько 9 градусів тепла, а вночі 1 градус вище нуля. Ясна погода протримається протягом усього дня, без опадів. У Києві денна температура досягне 10 градусів тепла, а вночі буде близько 4 градусів тепла. Ранкове небо буде хмарним, але до другої половини дня хмари розсіються і небо стане ясним. Опадів не очікується. У Білій Церкві вдень температура складе 10 градусів тепла, а вночі – 3 градуси тепла. Ранкові хмари швидко зникнуть і вдень, а також ввечері погода буде ясною. Опадів не передбачається. У Броварах вдень температура досягне 10 градусів тепла, а вночі буде близько 4 градусів. Ранок обіцяє бути похмурим, проте вдень небо проясниться і ясна погода утримається до пізнього вечора. Без опадів. В Ірпені денна температура сягне 10 градусів тепла, а вночі опуститься до 2 градусів. Ранкове небо буде вкрите хмарами, але до обіду хмари розвіються, і погода залишатиметься ясною. Опадів не прогнозується. У Борисполі вдень температура підніметься до 10 градусів тепла, а вночі очікується 3 градуси тепла. Протягом усього дня небо буде ясним, лише вранці можливі короткочасні хмари, без опадів. У Чернігові денна температура складе 10 градусів тепла, а вночі – 1 градус вище нуля. Хоча ранок почнеться з хмар, день і вечір будуть ясними. Опадів не передбачається. У Ніжині вдень буде близько 10 градусів тепла, а вночі температура опуститься до 2 градусів тепла. Хмари, що вкриють небо вранці, зникнуть до обіду, і вечір обіцяє бути ясним, без опадів. У Прилуках вдень очікується близько 9 градусів тепла, а вночі – 2 градуси тепла. Хмари, що з'являться перед світанком, розвіються вже зранку, і до самого вечора пануватиме ясна погода, без опадів. У Житомирі денна температура складе 9 градусів тепла, а вночі – 1 градус вище нуля. Ранок і день будуть хмарними, проте до вечора небо проясниться, і погода стане ясною. Опадів не передбачається.
У Бердичеві вдень температура досягне 9 градусів тепла, а вночі буде близько 1 градуса вище нуля. Ранок обіцяє бути ясним, і до кінця дня небо залишатиметься безхмарним. Опадів не передбачається. У Коростені денна температура сягне 10 градусів тепла, а вночі опуститься до 1 градуса тепла. Ранкове небо буде вкрите хмарами, але в другій половині дня хмари розсіються, і небо стане ясним. Без опадів. У Сумах денна температура підніметься до 11 градусів тепла, а вночі буде близько 2 градусів тепла. День обіцяє бути ясним, але ввечері небо поступово вкриється хмарами. Опадів не прогнозується. У Конотопі вдень температура досягне 9 градусів тепла, а вночі буде 2 градуси тепла. Ранкові хмари зникнуть до обіду, і до самого вечора небо залишатиметься ясним, без опадів. У Шостці вдень температура складатиме 10 градусів тепла, а вночі 2 градуси тепла. Похмура погода вранці поступиться місцем ясному вечору. Опадів не очікується. У Вінниці денна температура досягне 9 градусів тепла, а вночі буде 1 градус тепла. Ясна погода протримається протягом усього дня, хоча вдень можливі короткочасні хмари, без опадів. У Черкасах вдень температура становитиме 9 градусів тепла, а вночі – 4 градуси тепла. Ранок буде хмарним, але до обіду хмари зникнуть, і день завершиться ясною погодою. Опадів не передбачається. У Кропивницькому вдень температура становитиме близько 10 градусів тепла, а вночі опуститься до 3 градусів вище нуля. Похмура погода буде лише вранці, але решта дня і вечір будуть ясними. Опадів не очікується. В Олександрії денна температура досягне 8 градусів тепла, а вночі – 4 градусів. Ранок розпочнеться з хмар на небі, проте вже в другій половині дня небо очиститься. Опадів не передбачається. У Знам'янці температура вдень підніметься до 9 градусів тепла, а вночі буде 4 градуси тепла. Ранкове небо буде хмарним, але після обіду хмари розсіються, місцями з'являться прояснення. Опадів не очікується. У Дніпрі температура вдень досягне 9 градусів тепла, а вночі буде близько 4 градусів. Ранкові хмари залишатимуться майже весь день, але ввечері небо проясниться. Опадів не прогнозується. У Кривому Розі температура вдень складе 10 градусів тепла, а вночі – 4 градуси тепла. Впродовж усього дня погода залишатиметься хмарною, але опадів не передбачається. У Кам'янському температура вдень сягне 9 градусів тепла, а вночі – 4 градусів.
Ясна погода очікується зранку і ввечері, але в денний час можливі хмари. Без опадів. У Нікополі вдень температура підніметься до 10 градусів тепла, а вночі – до 5 градусів. Ранок та вечір будуть ясними, вдень можливі хмарні прояснення. Опадів не передбачається. У Павлограді денна температура становитиме 10 градусів тепла, а вночі – 5 градусів. Вранці буде ясна погода, але вдень з'являться хмари, які до вечора повністю зникнуть. Без опадів. У Новомосковську вдень буде близько 9 градусів тепла, а вночі – 4 градуси. Ясна погода буде вранці та ввечері, вдень очікується хмарність. Опадів не передбачається. У Полтаві денна температура сягатиме близько 9 градусів тепла, а вночі опуститься до 2 вище нуля. Весь день буде ясним, але до вечора можливі хмари. Опадів не передбачається. У Кременчуці прогнозується така ж денна температура – близько 9 градусів тепла, а вночі потеплішає до 4. Протягом усього дня небо буде ясним, лише вранці можливі короткочасні хмаринки. Опадів не очікується. У Горішніх Плавнях температура вдень досягатиме 10 градусів тепла, а вночі – 4. Вранці небо буде ясним, вдень можуть з'явитися хмари, але до вечора вони зникнуть. Опадів не передбачається. У Запоріжжі очікується дещо похмурий день із ранковим проясненням. Денна температура підніметься до 9 градусів тепла, а вночі буде близько 5. Хоча сонце з'явиться ненадовго, опадів не передбачається. В Одесі вдень температура досягне 11 градусів тепла, а вночі опуститься до 5. Ранкове небо буде ясним, і протягом усього дня хмари не затьмарять сонце. Опадів не очікується. В Ізмаїлі денна температура становитиме близько 11 градусів тепла, а вночі – 5. Вдень небо вкриється хмарами, які зникнуть до вечора. Опадів не передбачається. У Чорноморську очікується ясний день. Денна температура сягне 11 градусів тепла, а вночі – 4. Ранок буде безхмарним, а ясна погода збережеться до кінця дня. Опадів не прогнозується. У Миколаєві денна температура досягне 10 градусів тепла, а вночі буде близько 4 градусів. Вночі можливі хмари, але вже вранці небо стане ясним і таким залишиться до самого вечора, без опадів. У Первомайську прогнозується ясний день з температурою близько 10 градусів тепла вдень і 3 градусів вночі. Небо залишатиметься чистим увесь день. Опадів не очікується. У Херсоні денна температура сягне 10 градусів тепла, а вночі буде 5 градусів.
Ясна погода триватиме до вечора, але ввечері можливі хмари. Опадів не передбачається. У Харкові вдень буде 9 градусів тепла, а вночі – 4. Впродовж дня небо буде похмурим, але ввечері можливі прояснення. Опадів не очікується. У Лозовій температура вдень становитиме близько 9 градусів тепла, а вночі – 4. Протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Аби не загубити наш канал, підпишіться та поставте вподобайку у правому кутику, а вже завтра очікуйте на свіжий прогноз погоди. Щасти вам та гарного дня, незважаючи на погоду.